Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Сьогодні, друзі, я вам пропоную подивитися на Ан-225 «Мрія», яку додають у Microsoft Flight Simulator. Які в нас мобільні і не лише мобільні ігри скасовує EA, інсайдерські подробиці Marvel's Wolverine та ще багато чого цікавого, тож го дивитися, я створив. Нещодавно розробник Asobo Studio разом з Xbox провели пряму трансляцію, яка присвячена майбутнім оновленням Microsoft Flight Simulator. І саме тоді й стало відомо, що скоро в грі з'явиться літак Ан-225 «Мрія», який є найбільшим літаком в історії. Ну, насправді ви могли знати, що Мрія вже існує в грі, проте лише у вигляді модифікації. А тепер всі поцінувачі польотів зможуть власноруч керувати легендарним бортом. Наразі ж ціна заявлена в 19 доларів 99 центів, себто 20 баксів. Ну, це розробниками заявлено для користувачів Steam і на ресурсі під назвою Tech Raptor. А на сайті ми побачили, що розробники мають намір усі виручені кошти направити до заводу Антонов для відновлення справжньої мрії. І як ви пам'ятаєте, через 3 дні після початку повномасштабного вторгнення росіяни знищили мрію в аеропорту в Гостомелі. І саме тому розробники вирішили додати цей борт в гру на річницю 27 лютого. А от до Xbox оновлення дійде трошки пізніше, а це в нас 14 березня. Ну, оскільки для нього потрібна реалізація WASM разом з Sim Update 12. Крім того, розробники заявили, що в гру також додадуть ще один літак заводу Антонова. Нарешті ми отримаємо Антонов Ан-2 від AT Simulations, анонс якого був нещодавно. Ліцензійний договір з Антонов нарешті підписано. До речі, друзі, напишіть, чи ви чекаєте мрію у Flight Simulator і чи грали в цю гру. Цікава ваша думка. Ну а ми з вами рухаємося далі, і от на початку лютого почала з'являтися інформація про те, що компанія Electronic Arts закриває мобільну Apex Legends та скасовує розробку Battlefield Mobile. Крім того, ширилися чутки про те, що компанія також закрила неанонсований проєкт всесвіті Titanfall та Apex Legends з робочою назвою Titanfall Legends. А от згідно даних фінансового звіту EA, Apex Legends Mobile мають повністю закрити вже 1 травня. Причину закриття EA назвали невиправдання очікувань гравців. Ну, з іншого боку, це ж EA. Це ті, хто продають доповнення до доповнення Sims за 50 баксів. І нічого, люди хавають. Виконавчий директор EA, він же Ендрю Вілсон, вважає, що компанія має зробити крок назад і почати розробку заново. Ну, для того, щоб виправдати очікування саме казуальної аудиторії. Крім того, EA прокоментували припинення розробки мобільної Battlefield і майже тими ж самими словами.
Себто печатка невиправдані очікування гравців, і гра відправляється чекати кращого часу для релізу. Може, навіть з іншим розробником. І все це тому, що студію Industrial Toys, яка відповідає за розробку мобільний Battlefield, також закрили. А от про Titanfall детальніше розповів відомий інсайдер Джеф Граб. Все це в нещодавному подкасті Game Mess Morning. Тож виявилось, що скасована однокористувацька гра у всесвіті Titanfall була всього лиш сюжетною кампанією для Apex Legends, а не Titanfall 3, як думало багато користувачів. І, до речі, Граб заявив, що в доповненні міг з'явитися достатньо відомий титан під назвою BT-7274. За словами Граба, в одиночній грі було заплановано, що комісар Apex Games, він же Кубен Бліск, стане ігровим персонажем, а різні персонажі Apex Legends будуть виступати та надавати свої повноваження гравцеві. Основні ж деталі з франшизи Titanfall, як і от місце знаходження ковчега, також зіграли б свою роль у компанії. Але, але, але. Ну що, друзі, ви вже пройшли мертвий космос? Чи все ж таки дивилися на моєму стрімерському каналі? Як би там не було, а нещодавно один з авторів оригінальної гри, а саме Глен Скофілд, подякував EA Motive за те, що вони дуже добре відтворили оригінальне бачення гри. Всім вам, хто працював над оригіналом, дякую за ваш внесок у дивовижну гру. Вона витримала випробування часом. А Motive дякую за турботу про те, щоб переробити гру вірно. Вітаємо! Наразі ж Глен Скофілд є головою студії Striking Distance, які випустили поки що єдину свою гру The Callisto Protocol. І, до речі, гра виявилась непогана, мені сподобалося, хоча на початку були статери і проблеми з оптимізацією. Проте зараз окей, можете грати, а можете подивитися на кепських стрімах. І, друзі, перш ніж ми з вами перейдемо до солоденького, окрема подяка всім панянкам та панове, себто спонсорам YouTube та патронам. Щиро, друзі, дяка вам, що ви допомагаєте нам фінансово, що і дає змогу нам творити контент і далі. Якщо ж ви хочете долучитися до розвитку українського і маєте бажання та змогу це робити, під'єднуйтесь до нашого патреону, підписку один раз на місяць, і навіть одним баксом буде достатньо, головне, щоб нас було побільше. Кажіть про це друзям, знайомим і іншим. Саме так, навіть один бакс – це потужна тема. Як би там не було, дякуємо. Ну, друзі, я думаю, ви вже чули, що студія Insomniac Games, вона планує випустити цієї весни другу Людину-павука, себто Spider-Man 2. Але ж ви при цьому пам'ятаєте, що окрім Людини-павука є ще один цікавий проєкт, який анонсували, але інформації давали дуже-дуже мало. Та й інформації про неї давно не було. Мабуть, те саме подумав інсайдер Джеф Граб і вирішив на одному із своїх підкастів поділитися деякими подробицями по грі Marvel's Wolverine. Для початку Граб розповів, що за його даними гра отримає віковий рейтинг M.
І це архі круто. Ну тому що рейтинг R – це для людей віком від 17 років, тобто тут сцени насилля стають більш реалістичними та схожими на реальне життя. Також може містити нецензурну лайку та вживання алкоголю чи наркотиків. Ну це звичайно погано, але це можливо саме в грі, тому що такий рейтинг. І от тому є вирогідність, що Росомаха буде дуже весело шматувати ворогів на фарш у майбутній грі. Також Джеф Граб вважає, що в грі не буде повністю відкритого світу, і студія Insomniac віддасть перевагу напіввідкритому світу із широколінійними локаціями. І до речі, якщо ви бачили або самотужки грали, то ви помітили, що таке практикується в God of War, God of War Ragnarok та The Last of Us Part 1, Part 2. Більше за все Part 2. Я не знаю, друзі, як вам, але особисто мені такі ігри більш до вподоби, бо коли вже великий цей світ, то воно реально вже втомлює, дуже втомлює, нема на це часу, можливо, нема в мене це часу.
Борис, я більше не можу.
Мені більше подобається реально, коли напіввідкритий світ або навіть коридорка. Callisto Protocol тому гарний приклад, бо ну, інші важкувато завести. А і Dead Space Remake теж. Дяка. Ну а щодо сюжету, то інсайдер вважає, що студія зосередиться на історії Росомахи до приєднання людей X з кіновсесвіту. А може й взагалі відмовиться від одного всесвіту саме з кінофраншизою. Ну, а що додати, то тут думка Граба однозначна. Осінь 24-го. Це, звісно, якщо розробники <laughs> встигнуть зробити все в запланований срок і нічого не перенесуть, як вони це люблять. І знову до EA, тобто Electronic Arts. Проте тут вони вже виступають як видавець нового екшену про полювання на монстрів Wild Hearts. Виконавчий продюсер Electronic Arts Льюіс Харві поділився новими подробицями про гру сесії AMA. Ну, себто запитання-відповіді і все це на Reddit. За словами Льюїса, в грі не буде жодних мікротранзакцій, а весь контент, випущений після релізу гри, буде повністю безплатним. Також Харві додав, що доповнення включатимуть нових гігантських монстрів для полювання, яких називають кемоно, і що зі старту їх буде понад 20. А також ще багато чого цікавенького. Ну а сам же реліз Wild Hearts відбудеться 17 лютого цього року на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series SX. Ну і ціни на неї прямо таки кусаються. І, до речі, нещодавно вийшов патч для Cyberpunk 2077, який дає змогу використовувати DLSS вже третьої версії та Nvidia Reflex. Не знаєте, що це за технології? Тож залітайте на мій IT канал HUMAN WASD, де ми проводимо огляди та тести ПК заліза, слідкуємо за новинами IT індустрії та ще багато чого цікавого. Долучайтесь, активні посилання в описі під відео чекають на вас. Ну так от, є вірогідність того, що щоб мати можливість зацінити всі зміни, знадобиться відеокарта 40-ї серії. А от автор одного YouTube каналу продемонстрував різницю між DLSS 2 та DLSS 3. Для демонстрації використовувалася система з Core i9 13900K, 32 ГБ DDR5 на 6000 МГц та RTX 4090 24 ГБ.
Коротше, фарш повний. Тож автор показав, що приріст FPS на DLSS 3 вдвічі більший за попередню версію. Хоча щодо самого автора ми трошечки не впевнені, бо він пише, що його звати Андрій, але ну це можна списати на прискіпливість. Бо іншої інформації чи причетності його до східних сусідів ми не знайшли. Якщо у вас є інфа, пишіть в коментарях. Ну що, друзі, незабаром ми вже побачимо з вами від студії Soleil новий гібрид шутера зі слешером. Вірно, Wanted Dead. Але перед цим вони вирішили випустити трейлер, який познайомить гравців з різними видами ворогів та босами, ну які будуть присутні в грі. І саме з ними боротиметься наша головна героїня. За сюжетом гравець, себто ми, будемо в ролі лейтенанта Ханни Стоун, глави загону зомбі, яка діє поза межами звичайної компетенції поліції, і буде боротися із зомбі різними способами. Можна обирати тактику ближнього бою або робити видовищні перестрілки. Ну а сам реліз Wanted Dead заплановано на 14 лютого, можливо, навіть вже вийшов, скажете мені самі в коментарях. Все це на ПК, на Xbox One, PlayStation 4 і, звичайно, на консолях поточного покоління Xbox Series S X та PlayStation 5. Ну а системні вимоги ви можете або чекнути в Steam, якщо хочете, або ж ось вам, будь ласка. Наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Щира дяка, що додивились до кінця, щира дяка, що підтримуєте, дивитесь далі. З вами, як завжди, був HUMAN, як завжди, слава Україні і, як завжди, кайфової вам гри.